Доброго вечора. Програма «Час підсумки дня» стартує в прямому ефірі на П'ятому каналі. Верховна Рада сьогодні таки наділила Ер Ен Бе О на чолі з Олександром Турчиновим суперповноваженнями. Тепер це не просто дорадчий орган, а найголовніший центр ухвалення рішень в царині національної безпеки. Всупереч закидам науково-експертного управління парламенту, з закону не викинули норму про координацію і контроль е, Радбезу в царині боротьбі, боротьби із корупцією. Відповідні поправки низки народних депутатів зарубав комітет, е, оборонний комітет Сергія Пашинського, близького соратника Турчинова. Пане Юрію, питання до вас.
Як до представника,
Представник вашого опозиційного блоку Сергій Льовочкін входить до профільного комітету. Е, і, в принципі, те, що говорив Сергій Лещенко, мав би говорити там на засіданні цього комітету Сергій Льовочкін і критикувати закон за порушення процедури, а порушення процедури регламенту, очевидно, воно було, ніхто це не заперечує, в тому числі провладні фракції, за наділення новими функціями, не передбаченими Конституцією. А ви розумієте, що, ну, органи влади не можна наділяти іншими функціями, окрім тих, що передбачені Конституцією. Де був Сергій Льовочкін? Чому він мовчить? І чому головними критиками закону стали представники провладної партії?
ну, е, я дякую, я дійсно є спеціалістом якраз в конституційному праві. Е, у вас є інформація, що Сергій Льовочкін не критикував цей закон? У мене, наприклад, немає, тому що я в цей час працював в комітеті законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності.
Розумієте, можливо, він критикував. Можливо, він критикував. Хто про це знає і де... де...
Я би хотів говорити не про персоналії і не про якісь е, конкретні вислови, да, а про зміст тих рішень, які ухвалює парламент.
Чекайте, тобто він критикував?
Е, е, не тільки він, опозиційний блок
Які не були
Наскільки я пам'ятаю.
не підтримує
враховані?
Ні, він зняв їх, наскільки я пам'ятаю.
цей законопроект.
Він зняв свої поправки.
Ні, дві його вибачте, дві його
Е,
Ні, він просто був відсутній.
поправки були прийняті паном Пашинським.
Давайте так, в нього була поправка, коли, коли Гройсман запитав, чи треба її враховувати чи ні, просто Сергія Льовочкіна в той момент не було.
Ні, як в залі.
Тобто, очевидно, що його, можливо, він щось і напрацював в комітеті, можливо, він і мав думку.
ні, ми, ми подаємо поправки, ми, звичайно, працюємо над тим, щоб законопроекти покращувались, і це не означає, що ми не повинні працювати навіть над тими законами.
Це були технічні поправки.
От, наприклад, зараз ми розглядаємо бюджет, які ми, як опозиція, не маємо права голосувати. В тому полягає наш обов'язок як народних депутатів, знаєте, не бути як е, перешкода для роботи більшості або парламенту, або влади в цілому, а навпаки, намагатися покращити якість документів.
Тобто ви вважаєте, що не треба...
Так от, давайте повернемось до самого документу. Парламентарі ухвалюють два типи рішень, якщо вже говорити про е, право, політику. Е, це політичні рішення І в цьому законі є багато, велика політична складова, і є юридичні процедури, які вони мають бути дотримані, зокрема, от Конституція як основний закон. Що стосується політичного е, е, аспекту цього рішення, ми поважаємо право наших колег, ну принаймні я, да, я не можу говорити за, всі, за всю опозицію зараз, принаймні я поважаю право наших колег організовувати владу таким чином, як їхня команда вважає на даному історичному етапі буде оптимально е, давати відповіді на виклики, які постали перед суспільством. Ми не поділяємо такий підхід. Ми вважаємо, що е, створюється певна конкуренція між суб'єктами владних повноважень, е, враховуючи е, достатньо впливову е, з політичної вагу, е, з політичної точки зору і Турчинова, як людина, яка була виконуючим обов'язки президента, яка має свою думку, свою... він не буде технічним працівником, як секретар, він буде реалізовувати певну політику в межах свого бачення. Це природньо і нормально для політика.
Він може її реалізовувати без президента.
Разом з тим, Кабінет міністрів...
Він може реалізувати без президента, без рішення, без указу президента, без
Ні-ні. Я, е,
Вадим,
коаліційних рішень Ради національної безпеки.
е,
Ні, ну давайте ж теж не передьоргувати
ну зачекай, мож,
ні.
ситуацію.
можна я запитаю? Я просто я не зовсім розумію роль опозиції тут.
Я, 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 я ж кажу ще раз, ми поважаємо таку, таку точку зору.
Пане Юрію, можна я вас спрямую в вужче знову ж таки русло, бо ми дуже загально говоримо. Дивіться, виходить, що ваша влада, ну, попередня влада, так, е, змінила Конституцію, наділивши президента е, ну, сильнішими, сильнішим впливом, так?
Як загально. Це було рішення Конституційного суду.
І ця, і, і тодішня опозиція, а нині влада, вам не завадила цього зробити.
Ну, не...
А ви зараз в якості опозиції знову ж таки дозволяєте нинішній владі е, наділяти, створювати якісь окремі центри ваги в державі. Правильно я розумію?
Це не порівнювані речі взагалі.
Ні, е, ні, ні, панове, давайте ми не будемо сваритися. Я розумію, <laughs> ведуча має якимось чином створювати конфлікт. Е, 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 я, я, я думаю, я думаю, що конфлікту немає.
На рівному місці, якого не існує насправді. Да.
Якщо, якщо ми намагаємось все ж таки працювати як парламентарі, а не вороги, то ми повинні визнавати право, ми як опозиція, право влади ухвалювати рішення.
Дякую за оцінку. Да.
Вони можуть бути з правової точки зору, ну от я як е, конституціоналіст вважаю, ну скажімо, питання е, деякі виходять за межі е, е, повноважень Ради національної безпеки і оборони, але поважаю право наших колег ухвалити цей закон. Врешті-решт, якщо ми будемо вважати, ми проаналізуємо, за необхідне подати до Конституційного суду, ми зможемо це зробити і в правовій площині, без демагогії тут на ефірі, будемо доводити, що це закон неконституційний, так само, як можуть робити це наші колеги.
Почули. Ми почули. То ви визнали, що влада має право на такі рішення.
Що стосується процедури, то вона була дійсно порушена. І тут правий Сергій Лещенко. Він може бути не спеціалістом в конституційному праві, але те, що він є як народний депутат, суб'єктом е, на подання поправки, і його поправка має бути розглянута, а у нас навіть не вичерпано термін реєстрації поправок по цьому законопроекту, то це правда. І це треба визнати, і це якраз те, що ми не мали би переносити з минулого.
Зрозуміло.
Е, що стосується позиції е, наша, нашої фракції, да, ми не голосували за цей законопроект, вважаємо, що він створює певні ризики, але поважаємо наше право наших колег організувати в своїй команді так роботу, щоб вона була ефективною.
Зрозуміло.
Якщо дозволите,
Дозвольте, я, я
Е, будь ла...
Щодо процедури, це дуже...
Ні, будь ласка, коротко Альона, потім Юрій, переходимо на антикорупційне бюро.
Да. У нас була рівно одна ніч на те, щоб подати поправки, тому що комітет зібрався вчора о десятій ранку.
Так. Так.
І на цьому комітеті був присутній Іван Крулько від нашої фракції, який подав поправки, які деякі були враховані, деякі не були. І ми сьогодні дуже уважно просто слухали текст і звіряли з тими поправками, які дійсно подав Іван Крулько. І слава Богу, що там три з чотирьох були враховані, потім були ще враховані деякі самопомічі. Але враховані були не всі. А насправді наші колеги також підписалися під тими поправками, які подав, подав пан Лещенко. Його поправка не була прийнята, не була врахована, не було в жодній роб...
Та питання, це тринадцять депутатів взагалі з різних фракцій, не...
Так, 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 я ж кажу, тобто там були наші депутати також.
Так, коротко.
поділяючи е, стурбованість, я хочу от е, власний досвід, да, дуже важкий для мене особисто рік, і я хочу поділитися своїм, своїм негативним досвідом. От так само нас, наші лідери в минулому скликанні, благими намірами, е, е, переконанням, що хтось знає більше, що ситуація того вимагає, довіртеся. От зараз ми тут проголосуємо.
Юра, це некоректні, це некоректні аналогії.
Так було і шістнадцятого січня, коли е, називали номери, а потім тільки ми дізналися, що воно там сталося. Я просто з, е, не,
Юра, дякуємо за ваш досвід, але
Ні, якраз дуже коректно
не, не з
це, це
насправді.
бажанням, знаєте, когось дорікнути або там ще.
некоректне порівняння.
Просто, ну, дійсно є питання, да? На майбутнє, будь ласка, давайте враховувати.
Народ, ми повинні розуміти, що демократія – це є, звичайно, процедури, але демократія – це є пошук компромісу.
Першу чергу.
І
Остапе, то
Правильно,
сьогоднішнє
зараз війна, і
але
рішення це був
ви це
в межах
компроміс.
війною
процедури.
Ні, я не
виправдовуєте, а тоді була революція, і вони це
Компроміси мають бути в межах
виправдовую війною.
революцією
Я жодного
процедури,
виправдовують.
слова не, не
Знаєте, кожен, кожен з нас.
щоб вам не прийшлось
сказав про війну.
Без балагану.
червоніти зараз, а мені не робити вигляд, що я не є опозиція. Да? Я мав би зараз тут е, піднімати і все, що е, насправді цей закон можна було не міняти, що президент і так вводив ці всі рішення, що е, координація полягає в тому, що президент збирає Раду нацбезпеки і оборони, кожен суб'єкт, прем'єр-міністр, генпрокурор і так далі, приймали колегіальне рішення, кожен в межах свого відомства його потім виконує, а президент вводить в дію е, своїм указом. Що треба було змінювати? Я цього не кажу. Я поважаю ваше право. Я е, хотів би, щоб ті рішення, які ви зараз ухвалюєте, допомогли країні. І тому зараз ми не маємо сваритися, ми маємо, якщо е, є нюанси, ви повинні визнати їх, А я повинен не перешкоджати, а пропонувати, як покращити. В тому числі Сергій Льовочкін пропонує, Мірошниченко там по якимось питанням пропонує.
Зрозуміло.
Отак треба працювати парламенту.
Пане Юрію, у вас як в опозиції є претензії до...
А запитайте, чи їм не страшно, чи ж ви в мене тільки питаєте?
Е... А вони вже не влада.
Ну, да.
Їм є за що відповідати.
Е, ну, я вам скажу так.
Та їм є за що відповісти, це правда.
Е, в принципі, і за минулої каденції теж були посаджені по корупційних статтях. Я думаю, що треба все ж таки е, змінювати систему.
Хто? Один Волга сидить.
Сам факт створення такого антикорупційного бюро є дуже позитивний, як для України, на мій погляд, фактор. Мало того, достатньо сильна колегія людей, які будуть приймати рішення, принаймні пропонувати президентові, парламенту керівника цього органу. Я поділяю думку про те, що ці люди мають отримувати достатньо високу зарплатню і не бути заручниками, ну, просто самі не, не, не повинні перетворитися в джерело корупції.
Ну, але як ви думаєте, корупційні схеми? Юрію, корупційні схеми, які зараз існують, вони будуть викоренені?
Так от, от я якраз про це хотів сказати. Але е, нам дуже-дуже треба уважно слідкувати, щоб е, ми ліквідовували все ж таки самі корупційні схеми. І е, це бюро, воно виконує важливу роль, але воно лише, як кажуть, негативна мотивація. Вона має виявляти і карати, принаймні е, передавати до судових органів тих, хто цією корупцією займається. А от ті реформи, які ми маємо проводити в суспільстві, от вони мають через прозорість, дерегуляцію, створення економічних стимулів, спрощення ведення підприємництва, менші контакти з чиновниками і так далі. От ті реформи повинні фактично ліквідувати самі, е, самі підґрунтя для е, корупції. І в цьому сенсі, я думаю, що ми повинні знову ж таки працювати не як опоненти, а як єдина команда, тому що виборці і опозиційного блоку, і всіх фракцій інших, вони очікують, що парламент і влада в цілому, да, бо ми є представницька влада, е, подолають корупцію. Без подолання корупції у нас немає шансу забезпечити людям належний рівень життя.
Юрію, ви як опозиція як вважаєте, за такий бюджет і за наступний рік цю владу е, не, не винесуть як попередню?
Ну, перед програмою ви мене запитали, е, перед програмою ви мене запитали, що чому така е, опозиція, що навіть коаліція більше критикує е, ці закони, які внес,
Не виносять як попередньо.
Ні, ну робить вашу роботу, я прямо так...
вніс, е, робить нашу роботу. Е, уряд не, не користувався сьогодні підтримкою. Ви в, в, в обговореннях
Ці закони прийняті. Юра, давайте говорити чесно. В першому читанні.
Не всі.
ви в сюжеті дали.
Ці?
Ну, що мають розуміти люди?
Ці?
Соціальний пакет відправили на їх, вибачте.
Всі вдвічі втрачають е, в своїх доходах. Якщо середньому пенсіонер отримав сто п'ятдесят доларів пенсію, то сьогодні він відповідно отримає вдвічі менше е, при тому рівні, який пропонується.
Е, Так само і робітники. Крім того, е, будуть зрізатися, і це очевидно, визнає це, чи хтось сьогодні, чи не визнає, але все одно будуть зрізатися надбавки, доплати і так далі. Я вже не буду говорити про цілий, е, цілий комплекс просто е, білих плям. Ну от, наприклад, тисяча, майже тисяча об'єктів е, е, такої інфраструктури, е, навчання, культури і так далі. От Новгород-Сіверська середня школа-інтернат, яку я закінчував в Чернігівській області, була на, е, це гімназія, на бюджеті країни вона була, на міністерському бюджеті, виключена з бюджету, перенесена в бюджет місцевий, в місцевому бюджеті нуль коштів. І таких тисячі, е, тисячі, тисяча майже об'єктів. Тобто ситуація складна дуже.
Ну не лякайте людей. Ну я вас дуже прошу, не
Ну, це, да, це, не, це неправда.
Ні-ні, ну, ну дайте я скажу, я ж опозиція.
говоріть, не говоріть речей, яких немає. Ні, ви говоріть, ви говоріть як опозиція, але говоріть правильні речі.
Ну я кажу правду.
Не треба лякати людей.
Будьте конструктивною опозицією.
Школи перейшли на місцевий бюджет, але субвенція з державного бюджету передбачена туди. Давайте
Остапе,
А що це за...
впорядку...
давайте, я, я вас дуже прошу. От конкретна школа, Новгород-Сіверська середня школа.
Її не закриють наступного
Гі-
Давайте про Новгород-Сіверську
року, вона буде нормально працювати.
Окей, значить, я
школу не переходити.
Ні, ну щоб ми не
просто...
Юрію, почули.
лякали людей, справді не лякали
Да, я,
Ми вас
людей.
дайте мені
почули.
Ні, ви не лякайте
завершити, дайте, панове.
Дуже коротко, буквально
людей, говоріть
Я
декілька секунд, у
правду.
намагаюся бути конструктивним.
нас дві хвилини до кінця.
Я кажу
Ну, будьте.
Юрію.
об'єктивні речі, до яких мають люди бути готові.
Так.
І е, це дуже складний рік. І на це, мабуть, е, можна було би йти, але лише за однієї умови, якщо будуть реформи. Якщо ми не будемо душити інвестиційний клімат, підприємницьку діяльність, даючи можливість інвестувати.
Ясно. Будуть реформи?
Поки що в тих законах, які внесені, такого відчуття у нас нема. Дуже сподіваюся, що до другого читання буде допрацьовано, щоб економічні стимули все ж таки з'явились.
Ми маємо.
Щоб було заради чого страждають люди.
Зрозуміло. Почули.